Доброго здоров'я, шановні пасічники. Ось і настав момент той, або час е- контрольованої перевірки наших нуклеусів на зимівлю. Перевірка, звісно, на корма, і де зараз вони знаходяться, і чи дійсно має життя, е- право, вірніше, на життя такий вид нуклеусів. Тобто сто сорок п'ять розділено на половину. Чому я так кажу? То що в наш час зараз багато йде такої полеміки або дискусії, чи то варто робити на Дадановську на половину рамки, на, на такі корпуса, як в мене два, то робити на, ну, в мене роздільно, а то роблять на один. Чи варто робити взагалі не шестирамочний, ну фактично шестирамочний, але робити на рамку двісті тридцять по висоті, або ж міні плюс стандартний, який не в нас, а є в Німеччині, є в Франція широко використовує такі нуклеуси, і для них то добре. І в нас кажуть, що це ідеальний варіант. Але чи насправді так? Можливо, все-таки для матководів, для тих, хто е, працює на матководній пасіки, все ж таки нуклеуси вони доцільніше використовувати, адже там рамочка йде роздільна і по три рамки в одному відділенні. Одна половина йде, як ви бачите, тут на одну сторону, а друга половина йде на другу сторону. Тому і ми, як би говориться, запустили енну кількість таких нуклеусів і навіть зимують на одному корпусі, навіть зимують на двох корпусів. Ну, але ж отак, якщо запустити, як по весні зробити донора, тобто вони розвиваються і тут додають корпуса, а потім, коли на виході в маточниках матки, розформувати, подавати по маточнику, да і все. Найпростіший варіант, що ні, не треба трусити бджолу, мучитися, хоча й без того не обійдеться. Ну то що ж, до перегляду. Ну, вологість трошки зверху є.
Якщо йде квадратом корпус, то, звісно, в зимівлю вони мусять іти знизу і доверху, і все. Якщо широко, то йдуть доверху, а тоді в сторону. Що у нас відбувається? Давайте переглянемо зимівлю. Як вони знизу йшли доверху. Я їх не загодовував. Що цікаво, нанесли вони меду собі. Дивимося. О, є, видно? Ні. Нижній корпус десь вологи трошки, бачу, є по краю. Так, щоб мені отак відкриваю. Тобто з нижнього корпусу вже в основному переходять в другий, займають корпус повністю. Так. І тут будемо дивитися, що робиться. О, бачите? Тобто другий корпус займають повністю. І в третьому тут у нас. Ну, ми пішли далі, а теперішній час по чуть-чуть почали виливати годівниці, так що, ну, якби буде і для того, щоб наверх ставити і, звісно ж, підгодовувати в активний період. Тобто, після того, як цей донор, для прикладу, він розвиток буде мати по весні, потім будемо додавати корпуса доверху, а в оприділений час, коли маточники вже будуть на виході матки в маточниках, розділимо їх. І все, як би говориться, будуть працювати кожне відділення саме на себе. Тому я вам кажу, що говорив раніше і зараз кажу, що такі нуклеуси мають право на життя. Як літом, так і в зимівлю. Беремо по декілька корпусів, де й такі, де й вони будуть зимувати. Ну, по цьому питанню, якби хто там цікавився, я кажу, що є, зимують і, звісно ж, будемо ждати весни, а весна покаже то, як говориться, зима то є екзамен для бджіл і для пасічника. Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей на моєму каналі. Пока!